Росія готується до нового масштабного наступу на сході України, а Путін не відмовляється від планів дійти до околиць Києва. Переговори у Стамбулі завершилися безрезультатно через небажання Кремля говорити на рівних. Світ уважно стежить за подіями від саміту НАТО до слів підтримки Папи Римського Лева чотирнадцятого. Про все більше у цьому випуску новин. З вами Кожухівський Олександр. Путін спробує захопити всі території, які зможе, аж до околиць Києва. Росія, ймовірно, зосереджує сили для масштабного наступу і захоплення нових територій, пише Сі Ен Ен. На думку чиновників Сполучених Штатів Америки, він буде зосереджений на сході України. Там відзначають, що хоча Росія і має перевагу в живій силі, просування ускладнюють українські безпілотники та мінні поля. Перемовини між Україною та Росією п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року Стамбул. Висновки. п'ятнадцятого травня у Стамбулі мали відбутися прямі переговори за участю делегацій України, Росії, Сполучених Штатів Америки та Туреччини. Зустріч була організована для обговорення можливостей припинення війни та запуску мирного процесу. Ключові моменти: Україна, С Ш А та Туреччина прибули на переговори у високому складі з міністрами закордонних справ. Російська Федерація надіслала делегацію низького рівня без повноважень ухвалювати рішення, що викликало обурення. Президент України Володимир Зеленський заявив у Анкарі, що Путін продемонстрував неповагу до міжнародних партнерів і не скористався шансом на діалог. Зеленський також наголосив: ми не можемо бігати по всьому світу і шукати людину. У Стамбулі його немає. Генеральний секретар Організації Північно-Атлантичного договору, представники Європейського Союзу і Міністерства закордонних справ Польщі звинуватили Москву в зриві перемовин і намаганні затягувати час. Переговори не дали конкретного результату через небажання Росії вести діалог на рівних умовах. Стамбульське дежавю. Путін не відмовився від своїх військових цілей і прагне капітуляції України. На це вказує і склад делегації Р Ф, і навіть місце зустрічі, пише Більд, посилаючись на джерело в українському уряді. За даними Wall Street Journal, Кремль відправив саме тих переговорників, які навесні дві тисячі двадцять другого року вимагали від України відмовитись від західної зброї та членства в НАТО, а також скоротити армію до вісімдесяти п'яти тисяч осіб. Чи буде Україна на саміті НАТО в Гаазі двадцять четвертого — двадцять п'ятого червня, вирішуватиме генсек Альянсу Марк Рютте. Раніше у засобах масової інформації з'явилася інформація, нібито С Ш А виступають проти. На цьому тлі очільник дипломатії Нідерландів заявив, що був би дуже радий прийняти президента Зеленського та українську делегацію в Гаазі, але країна-господар не приймає таких рішень. Папі Римському Леву чотирнадцятому передали списки українських захисників, які у полоні в Російській Федерації. Новий понтифік вкотре повторив, що його серце зі сміливими і улюбленим народом України. Зробімо все можливе, щоб здобути якнайшвидше справжній мир, справедливий і тривалий, а також хай будуть звільнені всі полонені, а діти хай повернуться до своїх родин, сказав папа Лев чотирнадцятий. Чи вистачить цих слів нашому народу України? Слідкуємо, а ще краще напишіть свою думку в коментарях, обговоримо, подивимось, побачимо. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.